Сьогодні ми з вами поговоримо про режими роботи редактора презентацій PowerPoint. Ну і розберемося, як ці режими ми можемо використовувати при своїй роботі над презентацією. Ну, давайте почнемо з першого режиму роботи. Це режим, який називається режим редагування. Його ви вже можете побачити в себе на екрані. Так, це режим, в якому ми безпосередньо можемо здійснювати редагування нашої презентації, наприклад, щось там замінити, так, додати якісь там свої написи, ім'я, підпис, змінити зовнішній вигляд нашої презентації. Так. От я, наприклад, хочу, щоб цей текст, до нього було застосовано якісь ефекти. Так, давайте подивимося. От, підсвітки ефект. Так, от. І бачите, що воно в мене підсвічується. Тобто я цей елемент підредагував. Так, і ну, такий режим безпосередньо називається режим редагування. Наступні режими, ми їх можемо переглянути в різних частинках нашого дисплею. Ну, по-перше, ми можемо скористатися елементом презентації, і тут у нас відкриються чотири режими, так, які ми можемо використовувати. Це показ в повноекранному режимі, режим доповідача, презентація під запис, ну і автовідтворення, якщо в нас вже є створений запис. Крім того, у нас тут ще є підрежими примітки, ось тут, і елемент, який дозволяє нам показати структуру нашої презентації. Ну, давайте поговоримо про наступний режим, який в нас називається режим повноекранний. Якщо ми запустимо цей режим, так, нажмемо презентацію, відповідно ми побачимо, що наша презентація розгорнеться на повний екран. В нас буде за курсором бігати такий блакитний кружечок. Ну, відповідно, ми зможемо за допомогою нього переключати відповідні слайди нашої презентації. Так, за допомогою кнопок натискання або стрілочок вправо-вліво. Так, в нас будуть відкриватися наші відповідні слайди презентації. Для того, щоб вийти, потрібно нажати клавішу Escape. Ну і відповідно ми з режиму Верніше, з режиму повноекранного з вами будемо виходити. Наступний режим — це режим сітки, в якому ми можемо працювати з примітками. Так, яким чином? В загальному режим сітки — це режим, який показує наші слайди у вигляді сітки. Так, ось тут у нас є. Ми можемо перейти в цей режим, скориставшись цією кнопкою. Так, ну і звичайно ми можемо перейти в повноекранний режим, так само скориставшись ось цією кнопкою. Тобто тут немає ніяких цей. Ми в режимі сітки можемо до слайду додати якусь назву слайду, тобто про що ми там робимо. Наприклад, слайд, перепрошую, слайд 2, так. І можемо тут також до цього слайду прописувати примітки. Наприклад, нажимаю примітки. Відповідно, у мене відкривається цей слайд, і я тут можу собі додавати якісь примітки до презентації, які я хочу дописати. Наприклад, примітка 2. Після того, як я додав примітку, можу спокійно переходити в цей елемент, і, відповідно, тут відображаються слайди. Також в цьому режимі ми можемо змінювати наші слайди місцями. Ну і також можемо працювати, додавати якісь додаткові сторінки, якщо до цього в нас є якась потреба. Ну і віддаляти, звичайно, також можемо. Наступний режим. Так, давайте повернемося в звичайний режим редагування з режиму сітки. Наступний режим — це режим доповідача, який зручно нам використовувати, коли в нас є декілька дисплеїв, тобто дисплей перший, дисплей другий. Ну і відповідно нам потрібно на першому дисплеї бачити суто презентацію, а на іншому бачити елементи з нашими примітками. Для цього нам потрібно перейти в елемент презентація, вибрати режим доповідача і нажати кнопочку Презентація. В результаті в нас відкриється два вікна. Перше вікно — це вікно безпосередньо презентації. Так. Друге вікно, так, це вікно, яке буде показувати, про що ми доповідаємо. Так, зрозуміло. От тут ми можемо побачити, давайте я оце перше вікно відкрию. Тобто це вікно — це те, що бачать люди. Так, а ось це вікно — це те, що бачимо ми. Причому, бачите, ось тут яку примітку я там додав, вона відображається. Тобто ми собі можемо ставити якісь позначки, підказки, якісь елементи, про що ми маємо розказати, і вони в нас тут будуть відображатися. А відповідно люди цього бачити не будуть. Ну, відповідно, тут, які ми включаємо слайди, так, такі слайди в нас будуть і відображатися в режимі презентації. Як правило, це відбувається наступним чином. Ну і, звичайно, тут йде час, вказується час, який зараз. Також можна підключити клікер, клавіатуру, секундомір і так далі. Ну і, як правило, як це буває, цей елемент ми ставимо на той дисплей, який бачать ваші люди, перед якими ви презентуєте. Цей елемент, відповідно, бачите ви, так, і собі його налаштовуєте під ваші якісь потреби. Ну і останній режим, це досить таки зручний режим, режим запису презентації. Тут дуже зручно в плані того, що ми можемо записати як відео наше, так і аудіо, так, озвучити нашу презентацію, ну і відповідно її зберегти як за допомогою посилання, так і за допомогою скачаного якогось відео в форматі. Як це відбувається? Режим запису, він у нас знаходиться ось тут. Ну, режим запису і автовідтворення, вони в нас схожі. Так, відповідно, ми записуємо те, що в нас має відбуватися, а автовідтворення, відповідно, автоматично відтворює те, що в нас є. Давайте попробуємо попрацювати в режимі запису. У мене вже дозволи надані, тому, відповідно, в мене дозволів на доступ там до веб-камери і мікрофону не буде питатися, але вас, коли ви перший раз будете заходити в презентацію та запис, так, в режим запису, нажмете кнопочку «Далі», вас запитає, так, чи ви хочете перейти в студію запису. Коли ви перейдете в студію запису, в браузері вас відповідно попросить доступ до відеокамери і мікрофона. Ну, у мене відеокамери немає, є мікрофон, ви бачите, навіть я говорю, в мене тут відповідно змінюється коливання. Також можна вибрати інший якийсь мікрофон, якщо ви хочете там користуватися безпосередньо тим, який у вас є. Ну і далі, коли ви нажмете кнопочку «Почати запис», у вас почнеться запис вашої презентації. Тут де зворотній відлік. Ось, почався запис, ви можете починати розказувати. Все, що записується на ваш мікрофон, буде озвучено в презентації. Так, якщо у вас є підключена камера, у вас також може бути доданий ваше зображення. Ну і ви щось починаєте розказувати, переходите там на другий слайд, на третій. Коли ви пройшли відповідно всі елементи запису, нажимаєте кнопочку «Закінчити запис». Також можна ставити на паузу для того, щоб призупинити запис і продовжити з якогось місця. Наголошую, що в записі буде тільки відображатися те, що в нас відображається в режимі презентації. Ось це, що ми бачимо, додаткові елементи, це наші допоміжні, які ми собі використовуємо в записі. От, наприклад, навіть ця примітка. Після того, як ви нажали кнопочку "Закінчити запис", у вас буде сформовано посилання, так, будуть передаватися певні дані, і буде сформоване посилання, за яким ви зможете подивитись це посилання або завантажити безпосередньо саму презентацію. Якщо ви нажимаєте кнопку "Завантажити", воно у вас завантажиться. Якщо скопіюєте посилання і комусь перекинете, відповідно, користувач зможе вашу презентацію повністю з озвучкою передивитися і прослухати те, що ви розказували. От зараз у нас прогружається наша презентація, бачите, воно вже в вигляді плеєра сформоване.
Зворотній відлік. Ось, почався запис, ви можете
Нажимаємо, і в мене так, в мене вже, бачите, чуєте звук, то, що я розказував.
починати розказувати все, що
От я виключу з вашого дозволу, щоб не було чути, але в загальному, в принципі, відтворення є. Я думаю, що можна тут почути. Так, це якщо нам треба комусь кинути посилання. Якщо нам потрібно це відео завантажити, ми нажимаємо кнопочку завантаження, почекаємо, поки воно конвертиться в форматі MP4. Так, і для того, щоб продовжувати завантаження, нажимаємо тут і бачите, це відео завантажується. На даному етапі це всі основні режими роботи з презентаціями в середовищі Canva, тому дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.